Як YouTube вирішує, кому показувати ваші відео в рекомендаціях, а кому ні? І які показники на це впливають? Алгоритми YouTube постійно змінюються, і ці показники час від часу також змінюються. І якщо ви хочете знати, що актуально саме зараз, тоді це відео вам обов'язково треба подивитись. А наприкінці я поділюсь секретом, як швидко масштабувати свої перегляди. Є, грубо кажучи, три основних показники. Перший – це CTR, тобто клікабельність, тобто наскільки часто ваше відео обирають серед інших, що пропонує людям YouTube. Якщо ваше відео обирають часто, то YouTube буде його ще частіше пропонувати. Друге – це утримання аудиторії. Скільки секунд продивились ваше відео. Причому декілька років тому якраз таки YouTube змінив. До цього було важливо, який відсоток відео віддивились глядачі, і тому залітали короткі відео, тому що якщо коротке там 2 хвилини відео подивились хвилину, це 50%. А якщо годинний подкаст подивились там 20 хвилин, це було 30%. Зараз ні, YouTube важливіше, скільки хвилин вам вдалося утримати глядача на своєму каналі і відповідно на майданчику YouTube. А YouTube вигідно глядача залучати, залишати в себе і не втрачати. Так от, працюємо над тим, щоб наші відео якомога довше дивились і залишались на нашому YouTube каналі. Тоді YouTube буде пропонувати його в рекомендаціях більше і більше. Ну і третє – це залученість. Лайки, коментарі, підписки в момент відео, репости. Також працюємо над всім цим. Якщо YouTube бачить, що ваше відео викликає емоції настільки сильні, що ви там поставили лайк, написали коментар, з кимось посрались, відправили брату, сестри, своєї дружини це відео, YouTube бачить, що це відео викликає емоції. Знову ж таки, поки ви пишете коментарі, репостите, ще й залученість, тобто ще й утримання відео зростає, тому що поки ми пишемо коментар, відео далі переглядається. Так от, YouTube це бачить і заохочує вас тим, що закидає ваше в рекомендаціях відео більше і більше. Дуже просту аналогію давайте проведемо, наприклад, книгарня. Якщо в книгарні є книга, до якої там, я не знаю, кожен десятий клієнт підходить і просто хоча б бере її потримати в руках, то книгарня поставить її на більш видну позицію. Якщо книгарня буде бачити, що цю книгу ще й купляють доволі часто, книгарня її взагалі може поставити там на окремий стенд. А якщо книгарня буде бачити, що по цій книгі її там репости, відмітки в сторіс і так далі, книгарня може зробити прям, присвятити цій книзі якийсь вечір поезії і там запросити автора і приділити цій книзі ще більше уваги. Так само і з вашим контентом на Ютубі. Це були основні фактори, що ще впливає на рекомендації. Перше – якісність вашого контенту. Якщо людям приємно дивитись, якщо у вас приємна картинка, приємний звук, класні кольори, а щось відбувається, можливо, там, а люди більше будуть дивитись це, і також це впливає на утримання і, відповідно, на потрапляння в рекомендації. Наступне – це трендовість. Якщо ви потрапляєте в якусь актуальну тему, обговорюєте щось живе, те, що зараз цікавить людей, це також вам допоможе викинути ваш контент на гору рекомендацій. Ну і, звісно, оптимізація. Заголовок, назва, Дуже сильно впливають на клікабельність, а клікабельність, як ми вже проговорили, важливий фактор для потрапляння в рекомендації. Теги, оптимізація взагалі допомагає людям потрапити в показування вашого відео і вже потім, відповідно, бути обраним. Тому не забиваємо болта, будь ласка, на оптимізацію. Чого точно варто уникати? Перше – це відсутності оптимізації. Якщо ви не підкажете відео, на яку тему ваше відео, що ви там обговорюєте, він вас може закинути в рекомендації до інших, до того, що ви не підіймаєте які теми, і там, відповідно, не буде вашої цільової аудиторії, куди YouTube це може теоретично закинути, а там не буде вашої цільової аудиторії потенційної, відео не будуть обирати, YouTube це сприйме як нецікаве відео і не буде далі його видавати в рекомендації. Наступне, що краще уникати, це дуже тупі клікбейти. Знов ж таки, я не знаю, про якусь, якщо у вас відео про те, як зібрати комп'ютер в себе вдома, а ви напишете на обкладинці, я не знаю, якась там відома співачка померла, так, на це хтось клікне, але людина відкриє, зрозуміє, що це не цікаво їй, одразу впаде утримання, і YouTube ще й буде сприймати це як таке собі трошки шахрайство і буде занижувати ваше відео навпаки в рекомендаціях. Дивіться, те, що я зараз для вас проговорю, це така тільки основа. Я спеціально для вас зібрав свій особистий курс, де я навчаю людей робити корисні, цікаві відео. Це не про те, як правильно налаштувати картинку, фокус, як ви бачите, звук. Це про те, як зрозуміти, що хоче ваша аудиторія, як до неї це доносити, що знімати, як знімати, як просуватись і як на цьому заробляти. Якщо вже зараз хочете не просто почати YouTube залівати відосики, а отримувати з цього результат, то йдіть, будь ласочка, за посиланням, за першим посиланням в описі, приєднуйтесь до цього курсу, його вже пройшло декілька сотень людей, і це дуже корисна інформація. Я YouTube займаюся вже більше 10 років, повірте, мені є чим з вами поділитись. Якщо підсумувати, YouTube – це не якась магія. Є чіткі алгоритми, як працює YouTube, з чим можна працювати, як можна на це впливати. І якщо ви знаєте ці алгоритми, наприклад, ви пройшли курс або у вас там декілька років власного досвіду, то ви просто будете цими інструментами користуватись. І не треба очікувати, ось я зараз закину відео, і воно, можливо, стрільне. Не стрільне. Просто так стріляють, я не знаю, 0,00001%. І ми його іноді бачимо, думаємо, вау, в когось стрільнуло і в мене стрільне. Але ви зазвичай бачите 10 відео, які стрільнули, але не бачите, я не знаю, тисячі відео, які не стрільнули. Такі тисячі. В Ютубі сотні тисяч відео, які не стрільнули. Тому, знову ж таки, YouTube – це не магія, є алгоритми, які просто треба зрозуміти і по ним працювати. Також якісний контент – це не тільки картинка, навіть не так картинка, як розуміння, що саме від вас хоче саме ваша аудиторія. Якщо ж ви навчитесь давати цим людям те, що вони хочуть, то будь це навіть відео, я не знаю, на фронтальну камеру, сидячи в машині, А якщо і ваші глядачі цього хочуть, у вас будуть великі перегляди. В мене були канали, в мене були відео, які були зняті на фронталку телефону, які набрали сотні тисяч переглядів. Тому що я потрапив саме в актуальність, потрапив в запит конкретних людей. Напишіть в коментарях, що з того, що я озвучував, ви вже пробували, що ви хочете спробувати. А якщо хочете більш детально зрозуміти, як працювати з Ютубом, посилання в описі. Підписуйтесь, ставте лайк і підтримуйте українських ютуберів.